Хочу сказати, що незважаючи на обстріли, на наші плани не можуть нічого впливати, крім нас самих. Хочу сказати, що так, ми готуємо школи, ми готуємо бомбосховища. Ми, ми почнемо комбіновану систему навчання з першого вересня, якщо нам дозволить військова обстановка, але це буде у сертифікованих приміщеннях, які будуть приспособлені, налаштовані на там, де можна буде вивчати наших дітей. Якщо буде, буде бажання у батьків цих дітей, це не буде примусове навчання, але коли буде бажання у батьків, коли буде бажання у дітей, ми збудуємо такі, такі приміщення, облаштуємо такі приміщення, які будуть, будуть згідно з вимогами щодо безпечного знаходження там дітей, і вони зможуть там безпечно навчатися.
Як ви вважаєте, чи взагалі є вже така інформація, чому саме на Куп'янському напрямку ворог почав наступ?
Дивіться, ну Куп'янський напрямок для нього завжди був у пріоритеті, оскільки там знаходиться Куп'янськ-Вузловий. І ця територія їх безпосередньо цікавить, оскільки там є логістичні, тобто маршрутки, залізничні колії, для того, щоб вони переправляли своїх військових, і під час окупації вони цим саме і займались, для того, щоб направляти свої війська далі вглиб Харківської області, на територію Луганської, відповідно Донецької там областей. Тому ми розуміємо, що цей напрямок для них є пріоритетним.
Взагалі, це була якась несподіванка, що саме зараз вони це почали?
Ні, для нас це не є несподіванка, оскільки ми чітко розуміємо, скільки військових є по якому напрямку, на півночі, на північно-східному напрямку і на Куп'янському, зокрема. Тому наші військові там адекватно вживають заходів щодо нашої безпосередньої чисельності для того, щоб ефективно ворога стримувати по цим напрямкам.
Чи є інформація, можливо, там у ворога є якесь накопичення військ зараз? Щось відомо?
А воно, а воно постійно там проходить, постійно проходить ротація. Вони зараз наступають своїми штурмовими підрозділами «Штурм З». А крім того, там, відповідно, Таманська дивізія стоїть, да, там перша танкова армія. Тому ми ці всі підрозділи знаємо. Ми знаємо, що ці підрозділи вже були розбиті на Ізюмському напрямку під час звільнення Харківщини. Тому для нас це не є, ну, тобто новина, і наші З С У там адекватно на це реагують.
Коли має вже розпочатися примусова евакуація, про дітей йде мова, у Вовчанській територіальній громаді, і скільки загалом часу потрібно, щоб вивезти всіх звідти?
Дивіться, ну, за нашими даними, це обов'язкова там евакуація, і щодо часу, то, звичайно, якомога скоріше. Однак ця робота буде проводитись планово, Сенс її в тому, що ми надали ще більше повноважень місцевим органам влади і національній поліції для того, щоб бути ще більш, так би мовити, переконливими для місцевого населення, для того, щоб роз'яснювати, що життя дітей, їх, власне кажучи, життя для нас є найважливішим і потрібно адекватно на це реагувати.
Тобто важелі сто відсотків є зараз у правоохоронців, щоб вони могли приїжджати, забирати дітей, навіть якщо батьки там будуть, будуть забороняти, да, це робити?
Ні, звичайно, але для розуміння, це не те, що вони приїхали, забрали і вивезли. Вони виїжджають з одним, як мінімум, із, відповідно, батьків, тобто виїжджає вся сім'я. Наш обов'язок запропонувати місця для проживання, і у нас це є. Тобто є е, систематична робота в цьому напрямку.
А чи є зараз на черзі, наприклад, на Куп'янському напрямку е, якісь території, які також підпадуть під примусову евакуацію? Чи розглядається зараз взагалі так на перспективу?
Частково таких населен... такі населені пункти вже були, і ми проводили цю там евакуацію. А, звичайно, будемо зважати на військову обстановку, яку ми будемо мати, вона змінюється щодня.
Скільки е, загалом людей зараз продовжує жити в регіоні, і чи сюди повертаються люди, або навпаки зараз їдуть з Харкова та от області?
За нашими даними, у нас один і дев'ять мільйона населення. По місту Харків один і два — один і три мільйони населення. Тобто люди повертаються, навіть незважаючи на такі умови, які ми маємо. Малий і середній бізнес відновлюється. За нашими даними, великий бізнес так само розглядає можливість відновлення ті, які призупиняли свою роботу з тих чи інших підстав. Тобто ми фіксуємо те, що люди, незважаючи навіть на такі складні умови, повертаються.
Чи ходять взагалі харків'яни до бомбосховищ, і який відсоток з них, і в якому зараз у вас стані бомбосховище? Знаєте, от у Києві була така про...
Це відкрита інформація, у нас чотири тисячі триста відповідно бомбосховищ, тобто більшість з них це місто Харків. У нас, власне кажучи, були досліджені вони абсолютно всі, і то чітко зрозуміло завдання, над чим нам потрібно працювати разом із органами місцевого самоврядування, щоб по максимуму убезпечити наших людей.
А загалом харків'яни охоче біжуть до цих бомбосховищ, коли от постійні ці починаються обстріли міста?
Ну, ви там поспостерігаєте за поведінкою харків'ян, коли лунає протиповітряна тривога, і все самі зрозумієте.